Вітаю на каналі NEOPROSVITA. Для нашої перемоги надзвичайно важливо зберігати тверезе мислення, але цьому, на превеликий жаль, заважають новини. У двадцять першому столітті ми і так живемо в інформаційному хаосі. Кожна людина може в ньому легко заблукати та заплутатися. Але зараз наша увага надзвичайно прикута до подій. А там так і вирує різноманітне ІПСО, яке може розірвати просто таки на шматки, побити на друзки наше раціо. Це не допомагає ні нам особисто, ні Зе Ес У. Тому я підібрав ряд дуже простих та практичних порад, які точно допоможуть. Всього їх чотири. Порада номер один. Найголовніша. Для того, щоб вибрати якісний контент, вам в першу чергу треба дивитися на одне. Як тільки ви побачили російську мову, одразу переходьте на інше джерело інформації. Таким чином, ви одним махом позбудетеся від безлічі абсолютно непотрібних вам речей, таких як Дудь, Арестович, Геращенко і решти там шаріїв. Більше того, ви одразу підтримаєте справжній український контент. Порада номер два. Як покращити свої стосунки з засобами масової інформації? Дуже простий та дієвий спосіб відмовитися від телебачення. Особисто я це зробив п'ятнадцять років тому і ще ні разу про це не пошкодував. Більше того, кожен раз, як мені випадково доводиться побачити телевізійну програму, наприклад, Т С Н, кожен раз я шокований та вражений від того, наскільки це було правильне рішення відмовитися дивитися телебачення. У вас з'явиться надзвичайно багато часу, аби подумати про високе. А в паузах ви можете почитати корисні книжки, які дадуть цілісні та якісні відповіді на певні світоглядні питання. Наприклад, мою книжку про українську національну ідею. У мене дуже проста та дієва порада. Відпишіться від усіх телеграм-каналів або будь-яких інших соціальних мереж, які вас бомбардують новинами. Розумієте, в сучасному світі наскільки панує ІПСО, що навіть медійно грамотній та професійній в цій сфері людині надзвичайно важко зберегти тверезий розум, читаючи ці новини. Тому відпишіться від усього, що примушує вас їх зайвий раз переглядати. Особисто я підписаний на парочку телеграм-каналів, які я використовую виключно для того, щоб розуміти, що куди летить, коли повітряна тривога. Отже, ви послухали мою попередню пораду та відмовилися від усіх телеграм-каналів. Тут постає дилема. Я сам кажу про те, що кваліфікована людина обов'язково має бути в курсі справ, що відбувається у суспільстві, тобто, по суті, переглядати новини.
І водночас я кажу, що відпишіться від усіх новин та їх не дивіться. Що робити? Все дуже просто. Дивитися треба новини дозовано. Оптимально один раз на день у певний призначений спеціально для цього час. Тоді ви будете максимально підготовлені для того, щоб їх сприймати, не реагувати на ІПСО і так далі. Користуйтеся.